Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Украинские вооруженные силы обстреливали Каховскую дамбу с лета прошлого года.
Вони абсолютно впевнені, що це єдина можлива для них лінія захисту. Вони завжди так себе поводять. Вони завжди говорять на біле, чорне, на чорне, біле, і будуть так діяти. І вони мають, до речі, ще й своєму суспільству говорити, що це українці. Ось бачите, вони хотіли завоювати нашу територію, Крим і Херсонщину, і ще й зрозуміли, що не можуть її завоювати, зрозуміли, що ми готові йти в наступ і звільнити наш російський Херсон, то от вони на такий злочин пішли, щоб не дати нам звільнити Херсон. Це те, що говорить міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Так, це суперечить логіці, але росіянам не потрібна логіка. Вони все роблять правильно. Вони чітко говорять, що українці підірвали Каховську ГЕС. Це сьогодні сказав президент Російської Федерації Володимир Путін у розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, що українці за вказівкою своїх західних кураторів підірвали Каховську ГЕС. Ну, і що, а що ти хочеш, щоб говорив злочинець? Він завжди говорить, що вбив не він, а той, кого він вбив. Це абсолютно спланований каскад таких диверсій, тому що Путін абсолютно чітко доводить те, що цю війну не можна виграти шляхом військовим. Ми ж багато разів приходили до логіки, це весь час чує і українське керівництво від Заходу, і ми говоримо це Заходу. Нам потрібні нові літаки, нам потрібні нові танки, нам потрібна нова техніка. Чим більше у нас буде техніки, тим швидше ми знищимо цю небезпеку, переможемо Росію, звільнимо свої території. Як відповідає на це Путін? Як відповідають, як правило, чекісти? Він же не маршал Жуков, я перепрошую. Він Берія. Ну, хорошо, ви можете там постачати їм літаки, танки, що завгодно, а я буду підривати гідроелектростанції, я врешті-решт підірву атомну електростанцію, мені навіть не потрібно на них кидати якусь ядерну бомбу. Просто не буде територія непридатна до життя. А ви можете і далі постачати на цю непридатну до життя територію свою зброю. Ну, я не проти. От і вся логіка таких вчинків. Те, що Росія готова до таких злочинів, ну так вони завжди були готові, в радянський час були готові, вони завжди так воювали, я не бачу нічого нового. Врешті-решт вони підривали Дніпрогес під час Другої світової війни і нічого якось не дуже хвилювало долю людей, які там тонули в своїх помешканнях. Абсолютно нормальний підхід до війни. Це класичний, знову-таки, не відбулося нічого непередбаченого, нічого нового. Звичайно, якщо вибухне Запорізька атомна, це до певної міри буде новина. Але теж абсолютно передбачувано з того моменту, як вони її захопили. Тому що коли ти захоплюєш атомну електростанцію, ти завжди наражаєш всіх на небезпеку і самого себе теж. Я хочу нагадати, що я перед цією війною також говорив, що якщо буде ця війна, вона призведе до величезної демографічної катастрофи, до того, що мільйони людей змушені будуть залишити свої домівки. І що взагалі ми маємо усвідомити собі, до яких небезпек може призвести війна на території сучасної європейської держави в 21 сторіччі. Це не війна в 20 сторіччі, це не війна, умовно кажучи, в Малі чи в Судані.
Це європейська країна з гідроелектростанціями великими. Ну, до речі, в Судані теж можна підривати там якісь плотини на Нилі з очевидними результатами. Це війна в країні, де є атомні електростанції, де є газопроводи, нафтопроводи, аміакопроводи. От одного з них вже немає, так? І все це може призвести до неймовірних катастроф з невідомими наслідками для усього континенту. Це так і є, це логічно. Чому, в принципі, не можна вести класичні війни ХХ століття в 21-му? Саме тому, що це абсолютно інші технології. Технології життя людей інші. По цих технологіях не можна їздити танками, тут не можна робити протипіхотні міни. Тому що от зараз ці протипіхотні міни будуть змиті і потраплять до Чорного моря разом із мастилом, яке там знаходилося на Каховській гідроелектростанції. Нічого такого у війнах минулого не було. І це все наближає, звичайно, до нових і нових катастроф. Вони будуть побільшувати, збільшуватися в геометричній прогресії. Я тому і кажу, що коли говорять в Росії, ми будемо вести довготермінову війну на виснаження, і світ ніби з цим погоджується. Ну так, треба давати Україні війну, ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно, от багато років, так багато років. Мені здається, що люди навіть не розуміють, про що вони говорять. Це не 1943 рік. Це гідроелектростанції, атомні електростанції. Вони будуть вибухати, якщо буде війна багато років. Це не буде просто обмін листівками. Якщо це переміститься на територію Росії, там теж є гідроелектростанції, атомні електростанції, сховища ядерної зброї, все це теж буде вибухати, горіти, знищувати атмосферу, життя тисяч людей. Це не буде так просто. Прийшов там і вивісив прапор в Білгороді. Ні. Ні. Це теж буде призводити до такого типу катастроф. І тут, і там. І може так виявитися, що коли війна закінчиться, чиєю перемогою вона не закінчилася, жити буде ні, нема де. Тому я і вважаю, що Захід мав би проявити політичну волю і захистити Україну не зброєю і не словами про підтримку, а політичним рішенням, тому що все інше, що відбувається з Україною, коли дивляться, скільки часу вона може в такому стані протистояти Росії, це несправедливо і недалекоглядно. Нічим хорошим не закінчиться.
Ну да, это министр обороны Великобритании заявил, что существует план передачи ядерного тактического оружия Зеленскому.
Ну, просто Тем более.
Мне вообще не смешно. Я напомню, мы начинали с рогаток, воюя с Зеленским.
Можно мы опять бьем.
Потом были БПЛА и далее по нарастающей, теперь передают истребители.
Все верно. Мы опять.
А мы все смеемся на тему ядерного оружия. Будет!
Що головна ядерна загроза не виходить з застосування ядерної зброї.
Головна і найбільш реальна загроза виходить з захоплення ядерних об'єктів, такі як Запорізька станція. Те, що сталося в Чорнобилі, також на кілька днів було перервано постачання, електропостачання станції. А станція без постачання – це фактично шлях до Фукушими. Це те, що сталося там. Тобто всі ці ядерні англійською мовою meltdown, тобто фактично руйнування реакторів відбулося не через цунамі. Цунамі фактично пошкодило лінії електропередач, а електрика потрібна для того, щоб качати воду і водою охолоджувати ці реактори. Так що найбільша і цілком реальна загроза походить саме від цього. Для цього не треба навіть воювати на території ядерної станції, не треба її бомбардувати. Досить для того, щоб бої довший період часу відбувалися навколо цієї станції, і фактично майже гарантовано ці лінії електропередач будуть під загрозою.
Тобто те, що зараз відбувається в Запоріжжі.
Те, що відбувається в Запоріжжі. Так що світ фактично думає в категоріях Хіросіми і Нагасаки, а реальна ситуація змінилася, і це саме там знаходиться реальна загроза. Відносно застосування Путіним ядерної зброї, значить, все можливо, звичайно. Але я особисто вважаю, що це варіант маловірогідний. Маловірогідний через те, що після 45-го року у світі створилося фактично таке неписане табу на вживання ядерної зброї. І порушити це табу для Путіна – це фактично позбутися також підтримки чи загроза позбутися підтримки своїх головних союзників у цій війні, зокрема Китаю. Китай є економічна надпотуга, але Китай є карлик, коли йдеться про ядерну зброю. Тобто головні супердержави, ядерні супердержави сьогодні, так само як і під час холодної війни, це Сполучені Штати Америки і Росія. Китай на сьогодні не готовий, не зацікавлений зовсім для того, щоб починалася якась ядерна конфронтація чи ядерна війна, він не готовий до неї. І саме цей фактор того, що Путін може позбутися союзників і стати повним вигнанцем, ізгоєм, я думаю, є важливий стримуючий фактор для відносно вживання ядерної зброї. Так що, звичайно, все може статися, але я вважаю цю можливість маловірогідною. Набагато більш вірогідною я вважаю можливість саме якоїсь ядерної катастрофи, ядерної аварії, пов'язаної з Запоріжжям.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.